Внаслідок масштабних руйнувань, завданих окупантами місту Ізюм, енергетики третій рік працюють над відновленням енергопостачання цього району. Нині залишилося заживити з півтора десятки дворів. На деяких ділянках досі не можна працювати, бо заміновані. Як нині працюють енергетики в Ізюмі, яку частину міста найбільш зруйнували окупанти, розкажуть наші репортери.
Очень страшное дело.
Страшні справи, все полопалось, підлога туди впала, а там взагалі стелі немає.
Труба.
Он пліснява росте, меблі зіпсувались, тут лід був.
Он грибок растет. Мебель пропала.
Затопило, води сантиметрів 15 було. Це я вже лад.
15 воды было.
Це я вже лад наводив. Знову все попадало.
Вот это я уже убирал, опять все попадало, все. Ну.
Пан Сергій відразу повернувся додому після звільнення Ізюма від російських окупантів у місто, де народився. Ворожі бомбардування перетворили колись затишну квартиру на купу будівельного сміття. Зараз чоловік мешкає в оселі поряд. На його вулиці живуть ще шість родин. Пан Сергій вдячний енергетикам, які третій рік поспіль працюють, щоб в кожну оселю в центрі та на околицях повернути електрику.
А так свет был нормально.
Електрика була, все нормально. Вимикають іноді вранці, мабуть, тягнуть щось. Працюють хлопці. Молодці, звісно. Цей кабель добрий, безпечний. Я думаю, далі все буде нормально.
Ця вулиця вздовж річки, розповідають енергетики, одна з найбільш пошкоджених в Ізюмі внаслідок бойових дій. Тут точились запеклі бої з російськими окупантами за центр міста. Масштаби руйнувань та щільна замінованість вражали. Та як тільки наші захисники вибили окупантів з Ізюма, енергетики взялись за ремонт.
Було подано напругу до району. В першу чергу зайнялись як могли, що могли, з саперами, поза саперами. Навіть на початку десь їх не вистачало саперів, і на страх і свій ризик працівники працювали, визначали на власний розсуд деколи ділянки, що та там нічого не було, ми знаємо, там, ну, в такому порядку. Заживили місто Ізюм в першу чергу максимально.
Південна частина Ізюма, будівлі та мережі пошкоджені більше, та люди повертались додому. Якщо житло зруйноване вщент, облаштовували для життя сараї чи погреби. Завдяки роботі працівників Харківобленерго нині з електрикою майже всі оселі Ізюмського району.
Ну, у нас майже 99% всього, що населено, заживлено. Близько 15 дворів, які люди ще чекають на світло.
Але це невеличкі хутори по лісовій місцевості в основному, де ще сапери не змогли пройти, розмінувати, допустити нас до роботи. Тому, ну, в основному там люди не мешкають, вони або, ну, десь перебувають, ну, наїздами. Ну, але є такі, що і без світла живуть і чекають на те, що ми відновимо.
Внаслідок загострення ситуації на фронті енергетикам Харківщини нині доводиться довше чекати на дозвіл від саперів.
Постійно й приходиться, знімають саперів на виконання і бойових завдань.
Пришвидшити відновлення енергопостачання вдається завдяки гуманітарній допомозі, говорять енергетики. Спецавтомобіль з маніпулятором дозволяє відразу виїхати з дротом і не треба додатково задіювати ще й трактор, що підніматиме барабан. Серед обновок у енергетиків і автовишка для висотних робіт. Юлія Губська, телеканал «Прямий».